Прибула чергова партія автомобілів з Південної Кореї. Сьогодні забираємо два автомобілі, привезені на замовлення для наших клієнтів. Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, та Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятий рік, теж два літра дизель. Передній привід обидві машинки. Машини в гарному стані, в хорошій комплектації і з оригінальними невеликими пробігами. Якщо вас також цікавлять схожі варіанти, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Підберемо і привеземо вам хороший варіант з Південної Кореї. Термін доставки на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. А хто не хоче довго чекати, то у нас завжди є в наявності багато хороших автомобілів з Південної Кореї. Спортейджики, Санта-Фе, Туксони і Соренто. Звертайтесь!